Привіт, я Tina, і це відео буде на три теми, а саме практика в НАОМА, виставки в Києві та моє бачення такого сумного, але вайбового Києву. Практика була чотири тижні, розділена по два. Два тижні рисунку і два тижні живопису. Почнемо з рисунку. Було декілька завдань, такі як портрет в пейзажі, сам пейзаж та п'ятдесят начерків. Що за реклама?
Хто мені платить буде? Ви мені будете платити гроші?
Коли підеш на роботу, тоді й заплатять.
А, я тебе, твій ютуб просто забаню, слышиш?
Маленьких чудиків цих з Снупі.
Дуже мило.
Михайлицький. Точно.
Воно просто матове. Всі ми в пошуках своєї справи. Інколи втрачаємо світло в собі, але, можливо, треба просто перезавантажитись, побачити дійсність, відпочити, насолодитися мистецтвом. І скільки б в цьому світі не було пригод, інколи варто просто побачити всю його красу.
Ого.
Не знімай. Знімай Машу, щоб їй було некомфортно. Ближче.
А, ну, а, ну, м, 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 м. О, ні, Марія.
А, аж окуляри впали, це застіснялась.
Мені так некомфортно. Наша робота ще некомфортніша.
Із-за нас? А що ми вже не так зробили? Ну все, досить знімати, мене там що пам'яті без кінця думаєш.
Ну тут така драма, ну блін.
А це виставка «Третє дихання», яка нам дуже сподобалась, тому що змушує багато над чим задуматись. Насправді ми не почули там ніякого стуку серця. А де то, що ти написала? Це написала Соня. Я вже своє не бачила. А тут зеленим я написала. Суть не в тому, щоб ставити перед собою недосяжну мету, а потім боятися її, а в тому, щоб кожного дня робити одне маленьке добро для себе, для друга, для колеги, систематично, без пропусків. І воно обов'язково стане чимось великим, вашим третім диханням.
Нічого домалюють.
Також за бажанням можна було малювати військових, що ми з дівчатами і робили, також там дороблювали начерки на рисунок.
Тут була я, тут Аліна. Ну, блін, тут приїхала то.
It shakes, shakes like a roll of the jellyfish. Got like it, red little sinker roll. She's got my baby.
Моя перша виставка в Києві, спільна з художниками, де обрали мою одну графіку.
І тут ми, типу, поговорили з ним, що, типу, все, Дімо, треба. У них вся
То ти малюєш щось, ну, типу, роби.
А, ну да, хорошо.
З живопису було також два портрети та пейзаж, який ми робили в Софії.
Ну, это специальный грунт. Вот так выглядит.
Київ – це велике місто, все переверне. Насправді цитата, що куди б ти не йшов, ти береш себе з собою, є дійсністю. Тому будьте настільки цікавою людиною, щоб самотність не здавалась тягарем. Насправді прогулянки самотнім Києвом дуже цікаві, тому що до мене часто підходили люди, питали, що я малюю, де я навчаюсь, чим я займаюсь, тому дуже класно, коли люди такі відкриті один до одного. Як у нас, що у нас тут виглядає? Такий у нас преміум стіл, акварельний папір. Тут зараз будуть начерки, тут зараз буде акварелька, тут теж буде акварелька у нас.
Це Tina. Tina.
Ну зачем ти це зробив?
Наушнички таке. Да, така вот рубашечка.
Там...
Така вот. Ля-ля.
Ні, у мене сорочка, у мене не рубашка.
О. Все, закінчується зйомка.
З живопису були такі самі завдання, просто сама практика проходила не в НАОМА, а в Софії. Ну і замість начерків були етюди. Також на практиці ми відвідали Софію. Дуже гарне місце, яке раджу відвідати.
Ти ж ти... А ти не могла одразу так поставити ноги?
Ну давай домальовуй, мені вже складно.
Ти вже домальована, ти би якби одразу так поставила, то було б.
Ну все, пока.
Перегляд був не таким, як основний, тобто ми виставили роботи, почули свої оцінки, вони там ще провисіли, можливо, день, і все, ми їх забрали. Тобто він не був відкритим для всіх. Про практику. Цікавий досвід, але не новий для мене, тому що в коледжі приблизно так само виглядала практика. Із плюсів вирішила доробити блокнот, який взяла для начерків практики до кінця літа начерками на вулиці рандомних людей. А це виставка в Українському домі. Дуже цікава про колір та його розуміння, як художники знаходили символи в кольорах, як вкладали там букви в кожен колір. І цікаво те, як люди можуть вкладати нові сенси в буденні, здавалось би, речі.
А це ми відвідали здачу дипломів. Тут були живописці та графіки. Дуже цікаво було подивитись на такий інший світ, тому що я, коли здавала в коледжі свій диплом, це все виглядало абсолютно інакше. Я б не сказала, що я виділила б якийсь перегляд там в мене в коледжі або цей. Я вважаю, що вони просто різні.
Якісь фантазії в реальному світі, тому цей проєкт є особистісним для мене. Я вважаю цю тему актуальною, так як
З квартири ходила в туалет.